Чого ми чекаємо від бюджетних парфумів? Ми хочемо зекономити наші грошики та отримати шлейф на мільйон доларів. Ми хочемо отримати звучання глибоке та цікаве, як у нішевого аромату. Ми хочемо стійкості, такої, як у дорогезної ніші. Судячи з мого досвіду, очікування частіше за все бувають марними. І ось сьогодні на прикладі цих бюджетних флаконів з моєї колекції ми з вами розглянемо, чи це дійсно перлини бюджетної парфумерії, чи це все гівно. Ви на каналі НероліПачулі, мене звати Катерина, я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! Перше, що хочу сказати, давайте визначимося, що значить бюджетна парфумерія. Парфумерія – це взагалі в цілому, це не дуже бюджетно. Якщо ми кажемо про парфуми, а не якісь освіжувачі повітря, так, то це взагалі, ну, дороге задоволення, скажімо відверто. Але все ж таки будемо обирати бюджетне, ну, з дорогого, так? І я вважаю, що бюджетна парфумерія – це якщо хоча б тридцяточку можна купити до двох тисяч гривень. Ось на цьому давайте і зійдемося. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що для вас бюджетна парфюмерія. До речі, хочу познайомити вас з Власієм. Власій не розділяє мої любові до парфумерії і до її колекціонування в таких кількостях, але я все одно його люблю. І першим ароматом, який ми сьогодні розглянемо, буде кашмір від Шопард. Перше, що хочу сказати, це оця хренова кришка, яка взагалі не має жодної ваги. Вона мене бісить. Окрім того, що вона не тримається, вона ще гівняна. Щодо самого аромату. Шпрекну на блотер, щоб освіжити спогади. Я була дуже здивована, коли дізналася, що рік його випуску дев'яносто другий, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Бо звучання це дуже сучасне, це не ретро, ну, ніщо нам не натякає на те, що аромат старенький. Коли я була маленька, продавався такий лимонад, на кшталт Буратіно, там було щось таке, а ще був лимонад крем-брюле називався. І ось мені пахне ось цим ось лимонадом крем-брюле. Брюле. Брюле чи брюле.
Крем-бруле. Ми, ну, крем-бруле. Він такий, з, такий, з газиками, зрозуміли? Такий з бульбашками, наче, ну, дійсно, наче сітро, але сітро крем-бруле, а не якесь просто там дюшес чи ще якийсь. Аромат класний на е, осінь, на осінь це буде просто шикарно. Осінь асоціюється у мене з, з, з ізобілієм. Як це буде українською? Давайте вчити українською разом з Катруною у коментарях. З ізобілієм ось цих фруктів осінніх. Я не знаю, і цей аромат відносить мене у якісь сади. Дуже дивна в мене ольфакторна галюцинація моя чергова. Але я відчуваю, наче я сиджу в осінньому саду під яблуневим деревом, під яблунею, яблуневе дерево, зовсім забула взагалі, як розмовляти. Під яблунею я сиджу і п'ю ось цей лімонад крем-бруле. Ой, ну на осінь він чарівний. Він коштує три копійки, але він дійсно класний. В нього звучання не дешеве. Стійкість також годинки дві-три я його себе відчуваю, але що ви хотіли взагалі за тисячу гривень? У базі він дає такого мускусу якогось яблуневого. Я не знаю, чи, чи існують <laughs> яблуневі мускуси, але я тут відчуваю яблуневий ось такий ось мускус. І десь на шарф можна його собі шпрекнути, ось, і піти десь у парку погуляти. І це буде взагалі ідеальний варіант. За час прогулянки він з вас повністю вивітриться там за пару годиночок, але е, надасть вам все ж таки задоволення. Дуже раджу його спробувати. Цьому аромату я ставлю п'ять з мінусом, мінус за оцю срату кришечку. Але сам аромат, та й флакончик дуже цікавий і прикольний. Не знаю, як звучить стара версія, але нова версія звучить гідно. Гідно, і якщо ви на бюджеті і взагалі вважаєте, що витрачати якісь шалені гроші на парфумку, то, то дурня, то спробуйте на осінь ось цю, ну, мабуть, що можна сказати, полівашку, бо вам, якщо ви хочете її чути весь день, вам треба нею поливатись кожні дві-три години. Так, і наступний аромат, про який ми сьогодні з вами поговоримо, це Yes I Am Delicious від Кашарель. Піраміда тут класна. Мені все подобається. Какао, горішки.
Трохи апельсинчику. Це для мене аромат домашнього затишку. Саме домашнього. Я жодного разу не вдягала його за межі дому, бо це для мене аромат таких затишних посиденьок, за серіальчиком, під ковдрою, з коханою людиною. Він простенький, він не дасть вам якогось розкриття цікавого. Він звучить однаково з першої до останньої хвилинки. Ці хвилинки минають десь за дві години, і ви його не чуєте з себе потім зовсім. Тож для перегляду серіальчику чи якогось фільму гарного це взагалі ідеальний варіант. Він простий, він пахне шоколадкою, він пахне такою солодкою, це молочний такий солодкий шоколад з горішками. Трохи, знаєте, є такі шоколадки з горішками і апельсиновою цедрою. Ось це він. Ось це пахне саме так. Дуже просто, максимально прямолінійно. Тут не треба нічого вигадувати. Взагалі ні. Це домашній аромат для тихого сімейного вечора. Ось і все. Чи він поганий? Ні. сто відсотків ні. Він коштує три копійки, але для своїх цілей він класний. Це, звичайно, не похід е, у оперу, чи дорогий ресторан, чи десь на вечір. Це вдома у піжамі погоцати по хаті, поїсти щось смачненьке і лягти спати. Все. Можна ознайомитися так, якщо ви любите носити аромати вдома, бо я знаю, що не всі люблять. Напишіть, до речі, чи ви користуєтеся ароматом, коли ви знаходитесь вдома і вам нікуди не треба йти. Бо я це роблю по сто разів на день. І наступним ароматом давайте поговоримо про Майкл Корс Sexy Amber. Це в мене тестер, але на аромат це, як ми знаємо, ніяк не впливає. Щодо аромату. Піраміда тут найпростіша, взагалі три компоненти заявлено: амбра, сандал та білі квіти. Я відчуваю тут все. В першу чергу, звичайно, це амбро. Ой, як же ж воно звучить парфумерно. Якщо перші два звучать як напій та їжа, все ж таки щось таке гурманське, вони солодкі, вони такі відносять нас до чогось смачненького, то тут жодної гурманської ноти не заявлено, і він пахне дуже парфумерно, дуже люксово і набагато дорожче своїх грошей. І на, начебто ось зараз я відчуваю сандал, але при іншому вдосі за секунду я вже відчуваю тут амбру. Якісь білі квіти, правда, чи жасмін якийсь. Але він дуже лагідний, він начебто стоїть десь подалі. Бо солює, навіть не знаю, сандал тут відчувається так, оця сандалістість.
Вона е, не дає цьому аромату бути е, таким теплим, зігріваючим. Мені здається, що цей аромат більш такий він строгий, він суворий і холодний, хоча таки дуже манкий. Аромат цікавий, класний, за свої гроші це просто знахідка. На осінь це просто ідеально. І, до речі, флакон дуже мені подобається, хоч ця кришка і пластикова, але виглядає вона, ну, як металева. Вона зроблена не топорно, а дуже, досить таки якісно. І цей флакончик такий строгий, я взагалі люблю такий дизайн. І він звучить дорого, і він звучить класно. Він не складний, його не треба розуміти, його не треба вивчати, його не треба, до нього не треба звикати. Стійкість також посередня, ну, годинки три, мабуть, я його від себе чую. Дуже раджу, дуже раджу спробувати. Він взагалі не солодкий, він такий стриманий. На осінню погоду, коли ще не холодно, коли ще нема снігу, він дуже класно розкривається в дощ. Тож, якщо ви шукаєте для себе щось дорогого звучання за невеликі гроші, то це перший варіант, який я вам раджу спробувати. Наступним ароматом буде в нас Illicit від Jimmy Choo. Я його купила нещодавно. Розпаковку і мої самі найперші враження від нього можна буде подивитися по посиланню у описі до цього відео, я залишу для вас. Я його купувала на осліп, і перші враження були такі, як вони є. Ну, подивіться, подивіться, а зараз я хочу вже розповісти більш притомно про цей аромат, бо я його розносила. Давайте шпрекнемо на блотер, щоб я згадала свої емоції. Ну, що я хочу сказати, це мій кохась на осінь. Ой, як я відчуваю тут цей імбир на початку і саме гіркий апельсин. Ось ця нота гіркуватості, вона не дає е, цьому аромату впасти в якийсь е, дубцезліпальний ось цей аспект. Він е, цитрусово-гіркий, який переходить потім ось цю тепленьку таку базу. База в нього взагалі шикарна. Це просто із усіх цих ароматів, поки що, що ми розглянули, це мій кохась. За ту ціну, яку зараз він коштує, то треба, я не знаю, три відра брати на все життя запасатися. Бо з цінами зараз всі бачать, що коїться. Ой, що я хочу сказати, це На осінь просто шикардос, просто шикардос. Як жити, як я жила всі минулі осені без нього, я взагалі не знаю. Я е, стримую себе, щоб не піти з ним в запій, бо в мене ще триста тисяч нерозношених ароматів і флаконів, і відливантів, а я не можу відірватися від Ілісіта. Наскільки мені подобаються перші ноти, ось цей гіркий імбирний апельсин, ось як воно є. Але це, ну, звичайно, що це не їжа, це все ж таки парфумерний імбир, парфумерний апельсин, так, але відчувається дуже, дуже чітко ця гіркуватість, ця е, пряність імбиря, імбиру, імбирю, ну, ви зрозуміли. М-м, він класний, він просто, ой, він такий казковий. Ой. За це, це перлина, це просто перлина. Це, мабуть, з усіх ароматів, які ми вже розглянули, найцікавіший в плані звучання, в плані розкриття. Це, мабуть, єдиний аромат, який розкривається. Звучання люксове, звучання дороге, звучання цікаве. Дуже раджу спробувати, дуже раджу. Я не помічала, що він був якийсь популярний в нашому українському парф-ютубі. Тож цю перлинку я для вас відкриваю. Користуйтесь, будь ласка, не дякуйте. Ой, надо сьорбнути водички. Е, так, ну і останній аромат на сьогодні. Це в нас сальвадор Далі. Ой, чи впевнені ви, що хочете це почути? Але я скажу Sunrise in Cadaqués. Якщо хтось знає, як це вимовляється вірно, будь ласка, напишіть у коментарях. Мабуть, це найцікавіший представник з усіх оцих флакончиків, які в мене тут представлені. Хоча, коли я побачила, що рік його випуску дві тисячі сімнадцятий, я була здивована, бо я думала, ну, в мене так от кидало туди-сюди, я думала, то, можливо, це схоже на е, якусь сучасну нішу, яка прикидується таким старим люксом. Е, чи це гарний аромат минулих років, скажімо так, бо напрям у нього один з опіумом від Yves Saint Laurent. Це взагалі різні аромати, взагалі. Але ось настрій, він ідентичний, як на мене. Тут такі, така смолистість, така якась димність. Він, звичайно, що набагато легший, він набагато прозоріший, він не такий гучний, не такий щільний, як опіум. Він більш прозорий, він легенький.
І це, це аромат, який буде вас зігрівати. Бо я навіть його зараз вдихаю, і в мене ось так от по носу е, пішло ось таке, як гаряче повітря. Він на холодну осінь шикарний буде. За три копійки ви отримаєте, ну, нішеве звучання. Я не побоюсь цього слова. Звучання дійсно нішеве. На сліпих затестах я б сто відсотків сказала, що це ніша. Бо на сліпих затестах стійкість не визначиш, а стійкості тут також щось під дві годинки. Він класний, що я можу сказати? Я відчуваю тут ось цю смолистість і бальзамічність, але вона не кричуща. Вона так виглядає з-під мандаринки, такої з-під квіточок. Вона так грається з вами, заграє трошки, але все ж таки її присутність неможливо не помітити. Якщо ви любите ось таку нотку медитативності, то дуже раджу спробувати ось цей Сальвадор Далі Sunrise in десь та там. Ну, власне, і який висновок ми можемо зробити з сьогоднішніх наших посиденьок, що у бюджетній, у бюджетній категорії до двох тисяч гривень можна знайти чудові аромати. Все залежить від вашої мети. Якщо ви не любите стійкі аромати, якщо вони вам, вам набридають за три години і вам хочеться їх змінити чи взагалі перестати відчувати, то ось варіанти, які вам підійдуть на осінь за дуже притомні гроші. Якщо ви хочете аромат, який будете використовувати вдома, для дома, для себе, то також зверніть увагу на кашарель. Якщо ви просто любите гарні аромати, то люксові, нескладні, прості, які не треба розуміти, а треба просто їми насолоджуватись, то ось вам два варіанти: чудовий солоденький і не солоденький. З амброчкою, такий на осінь, дуже класний. Якщо ви любите більш такі цікаві, але не складні, не всраті нішеві звучання, то ось, будь ласка, Сальвадор Далі для вас. Що хочу ще сказати щодо з приводу цього Сальвадора. На фрагрантиці там заявлений такий веселенький флакончик, я на нього подивилася і Як ви бачите, у житті він взагалі не такий яскравий і не такий кольоровий, що, до речі, йде йому тільки на плюс. Бо цей кольоровий флакон взагалі ніяк не підходить до звучання цього аромату смолистого, такого глибокого, цікавого. Взагалі, мені здається, його потрібно було робити золотавим чи таким коричневим, темним флаконом. Ну, не знаю, хто, хто це розробляв. Я з дизайном взагалі, з кольоровою гамою не згодна ось цьому флаконі абсолютно. До всіх інших претензій немає. Особа Лілісіт я люблю, і Майкл Корс, оця строгість, вона прямо муа, і ось ця кришка мене бісить. Розкажіть, чи є у вас якийсь з цих ароматів. Ось і все, власне, що я вам сьогодні хотіла розказати, показати. Не забуваємо. І слава Україні!